Мабуть, вже традиційним в день святкування річниці Дня міста стало проведення виставки дитячої творчості та містечка майстрів Новомосковського фестивалю народного мистецтва, якому вже понад десять років.
Як завжди, ви знаєте, проходячи е, е, помимо площаді Леніна, хочеться сказати, що е, кожного можна відзначити тим, що кожен має свої е, надзвичайні, напевно, такі замисли щодо виставки квіткової. Е, як завжди відрізняється ВАТ «Інтерпайп М Н П Т З», е, як завжди відрізняється наш Горгаз.
Проведення цього фестивалю стало можливим завдяки ініціативі і співпраці багатьох талановитих та активних людей і колективів. Цього року на виставці були представлені роботи близько сотні майстрів з Новомосковська, Дніпропетровська, Петриківки та Царичанки, Дніпродзержинська, Мелітополя, Харкова та навіть Івано-Франківська.
Мы приехали к вам с Дружковки, делаем все своими руками, поделки. Домовичков, венички делаем, магниты кое-какие. Каждый год нас приглашают, спасибо мэру городу и всем вашему руководству. Мы очень довольны и очень тепло нас встречают.
Різноманіття представлених жанрів вражало. Це і вишивка, і гончарство, різьблення по дереву та декупаж, виготовлення іграшок і багато чого іншого.
Это мои работы, делаю сама, сама делаю, потому что сижу в декрете. Дети мне помогают. Чего делаю? Ну, сначала началось просто с кусочков. То, что дети вот как бы помогают, подбирают бусинки, просто кусочки. Потом уже началось уже побольше и стала уже подкупать все. Те же бусинки, пуговицы, ткань начала ку- покупать все. Мне очень нравится, да, мне нравится заниматься этим, потому что это развивает, в принципе, и моих детей. У меня две девочки, и люблю я этим заниматься.
А завершився перший святковий день чудовим концертом новомосковських талантів та виступом молодіжної поп-групи «Реал О». Відомий гурт зібрав на площі Леніна чи не половину міста. Городяни з захопленням дивилися концерт та передавали свої привітання.
Жителям Новомосковска всего хорошего, пускай все будет у них хорошо, просто благополучие.
Жители города Новомосковска поздравляем с Днем города, желаем процветания, счастья и удачи.
Я поздравляю всех жителей города с этим прекрасным днем, прекрасным праздником. Желаю всем здоровья, успехов в труде и счастья в жизни.
Пользуясь возможностью, поздравляю э, жителей города Новомосковска, района с праздником, Днем города. Вот, желаю всем счастья, здоровья крепкого, успехов, удачи.
Ангеліна Пересєдова, Віктор Сірий та Григорій Шевченко. Спеціально для телеканалу «Самарь».